І усім привіт! З вами знову я, Бізарний Парубок. І сьогодні буде відео про івент, в якому я не так давно брав участь. Це почалося з того, що я побачив, що у телеграм-каналі Кубічного Всесвіту з'явився пост про івент. І хоч мене і не цікавив призовий фонд, я вирішив все одно записатися чисто для того, щоб подивитися, що буде. І вже через декілька днів запостили список усіх гравців, які будуть брати участь в івенті. І там я побачив декілька людей, які я знав. Але от чого я не знав, це те, що половина людей, які були в списку, не прийдуть на наступний день. І ще на додачу до цього, я навіть не скачав потрібну версію, щоб зайти на сервер, і мені прийшлося її встановлювати в останні п'ять хвилин перед івентом. Але івент працював не так, як я думав. Спочатку Party Games грала група А, а потім вже тільки група Б. Так що в мене ще був час підготуватись, та я вирішив зайти в спектатор, щоб подивитися, які ігри вообще будуть у цьому івенті. Для тих, хто не знає, Party Games — це така міні-гра, яка складається з інших міні-ігор. У цьому випадку треба пройти двадцять дві міні-гри, ти отримуєш очки за перше, друге та третє місце, зайняте в кожній міні-грі, і виграє той, хто набирає більше всього очок за всі двадцять дві гри. Через десь двадцять хвилин група А вже закінчила грати, і був час грати для групи Б. Між групами була перерва п'ятнадцять хвилин, і через п'ятнадцять хвилин групі Б сказали заходити у Party Games Arena два, і от і почалися ігри. І на перший раунд мені попалось грати, треба було вбивати куриць, корів для того, щоб отримувати очки. Е, коротко, спойлер, я програв. Після цього наступною грою був мобостріл. І вже в цій грі я почав грати набагато краще, настрілявши різних мобів, особливо відьми, які були далеко і давали дуже багато очок. Але я зайняв всього третє місце, так що я отримав один очок. Але я думаю, треба нагадати, що це не фінал, тобто це просто раунд групи, і це означає, що треба просто не вибити. Із десяти людей пройдуть в фінал вісім людей, так що головне просто не бути найгіршим гравцем. На наступній грі паркурі я вже дійшов майже до кінця, але це не дуже мало сенсу, вважаючи того, що деякі люди пройшли буквально першу хвилину гри, тут я очок не отримав. Наступною грою була один в полі воїн. Суть цієї гри була в тому, що тебе була одна стріла в луці, і вона ваншотила будь-кого, в кого вона попадає. Але якщо ти просрав свою стрілу, це означає, тобі треба битися на мечах. Я намагався бити Аскарафіла, але я не зміг його догнати. Але потім я трошки відхилився і вирішив піти знову спробувати його вбити, але це, це був майже вже кінець гри, три секунди залишалось. Але я хотів свій його вбити, мене моментально вбив інший гравець. Наступною грою був дропер, думаю, ми всі знаємо, що це таке, і в івенті був баг, що якщо ти просто достанешся донизу, ти навіть не розіб'єшся. Тому не обов'язково було навіть в воду попадати. В будь-якому випадку я не попав в топ три, так що я не отримав ніяких очок. Наступною грою була, скоріше, у мене найгірша гра за весь івент. І суть цієї гри була в тому, щоб просто копати руди. Але постійно мені заважали гравці, або я, мені недостатньо везло, щоб знайти діамант. Е, потім почався сплів. Сплів був чомусь на цій дуже маленькій мапі, і я намагався бути агресивним, щоб зайняти хоча б якесь місце. Я навіть бив трьох гравців, але коли вже було топ два, я чомусь вирішив бути занадто агресивним і просто не дострибнув до свого ворога. Але я зайняв друге місце, так що я отримав два очки. І наступною грою після цього була моя, скоріш всього, найкраща гра е, всього івенту.
І це якраз м, встигне застрибнути. В цій грі треба було ставати на правильний колір, не тебе не закінчиться час. І так вийшло, що це була, напевно, найдовша гра всього івенту. Спочатку було дуже складно грати в цю гру, тому що сині та фіолетові можливо відокремити один від одного, і я із-за цього отримав декілька дамагу. Але плюс був в тому, що в цій міні-грі, якщо ти ставав не на правильний колір, тобі відіймало чотири серця і не вбивало моментально. Це означає, що ти можеш молитися три рази всього. І з часом ставало все менше і менше гравців. І от і почався топ два. Був містер Титаніус, Зейд та я. Е, містер Титаніус та Зейд були, в принципі, фаворитами івенту, вони отримували дуже багато очок в, в багатьох міні-іграх. Але через деякий час містер Титаніус помер та залишився тільки я і Зейд. Зейд був, в принципі, найкращим гравцем в івенті, тому що він тренувався до самого івенту. Але все-таки через п'ять хвилин дуже нудного геймплею зі сторони Зейд вирішив здатися, тому що гра йшла вже як п'ять хвилин, і він просто не хотів, і віддав мені перше місце. Одною з найцікавіших для мене ігор були Hunger Games. Це було майже єдина насправді P V P гра в тому івенті, і я думав чомусь, що я набагато краще, ніж більшість гравців P V P. Також містер Титаніус чомусь стояв АФК, але я вирішив його не вбивати, так як це якось нечесно було його вбивати. Я також бив Рейстепа, хоч у нього і був каменний меч, але чомусь рейси не випадали з інших гравців, тому все, що в мене було, це кожаний нагрудник та меч. Але потім я вирішив залутати сундук, і от на цьому моменті я думав, що мене пристрелив оцей гравець, якого ви бачите. Але насправді зі сторони це виглядало так, що інший гравець підійшов ззаду і просто вдарив мене мечем. Як ви бачите, в цьому івенті не всі грали чесно, як от тут, наприклад, на перегоні з конях. Деякі люди просто прийшли перед тим, як відкрилася стіна. Наступною грою був вулкан, і тут чомусь я думав, що саме в цій грі я сто відсотків переможу, але що я можу сказати? Е, ну, е, поспішиш, людей насмішиш. Мій найгірший момент був, скоріше всього, коли я в грі про перегони на вагонетках вирішив встати зі своєї вагонетки. І після цього я не міг вже сісти в неї назад, і я, можна сказати, програв зі сто відсотковим шансом. В самому мене трошки підлагнув інтернет, але я зміг скинути Аскорфіва і вирішив просто чекати, поки люди в центрі переб'ють один одного. Але протилежно від мене був Зейд, і як я вже казав, Зейд був найкращим гравцем у цьому івенті, і коли я дивився на іншого гравця, він почав йти до мене і скинув мене прямо перед тим, як я увійшов в топ три. Гаряча картошка була, як на мене, найкраща міні-гра в цьому турнірі. Більшість раундів я просто відходив від центру та ховався за лавою. І якщо що, я бігав в сторону, якщо бачив, що хтось з Т Н Т. Кожен раз, коли хтось підривався на степу назад на центр, тому треба було бігти максимально швидко. Але я декілька разів навіть застряв в павутині. І один раз мені, мені передало Т Н Т, коли я був в павутині, але я все-таки зміг його віддати назад та намагався пропаркурити по лаві. Не дуже вийшло. Але я, я все одно пережив цей раунд. І ось це був останній раунд перед тим, як я міг війти в топ три і отримати очки. За мною ні, ніхто не гнався, і я все-таки увійшов в топ три. Як тільки почався раунд, я побіг, але хедлайнер побіг в ту ж саму сторону, що й я, як і Зейд, у якого була гаряча картопля. Я все-таки був попереду, так що я встиг від них якось відірватися, і один на один Зейд підірвався. Наступному раунду я був з динамітом, але я зміг перепригнути через озеро лаву, щоб скоротити дистанцію, і зловив його.
Далі я просто біг назад наверх на піраміду і, хоча й застряг в паутині, я все одно зміг перемогти. Останньою грою того, як би можна сказати, полуфіналу була ця перестрілка. Це була так собі гра, так що я вже скіпну до фінальних результатів. Як ви бачите, можна побачити, що у Зейта набагато більше очок, ніж в будь-кого іншого в нашій групі. Я зайняв п'яте місце в усій групі, і це достатньо середній результат, але це було достатньо, щоб я зміг перейти до фіналу. І через п'ятнадцять хвилин перерви почався сам фінал. Цей раз гравців було набагато більше, тому що вісім пройшли з того раунду і вісім пройшло з того. Це означає, що в цьому раунді буде всього шістнадцять гравців грати, тому виграти буде набагато складніше. І, як назло, саме в фінальному івенті мій інтернет став мене підводити. Мене підлагувало приблизно кожні дві секунди, тому гаряча картошка стала для мене моїм найгіршим кошмаром. Перші декілька раундів я навіть виживав. Я також знову застряв в паутині, причому дуже сильно, але мене просто не помітили. Також я якимось чином е, ще раз проминув людину з гарячою картошкою. Але в цей раз я вже помер, тому що я занадто пізно помітив, що за мною хтось ганяється, і е, мене просто банально поймали. Це був дуже поганий старт, вважаючи, що минулий раз я переміг в цьому режимі, але я сподівався, що лаги прийдуть, і я помилявся. Наступну гру можна скіпнути, так як ніхто не заробив ніякі бали. А от вже в грі, де треба було вбити кажана, мене все ще дуже сильно лагало, тому я не зміг набрати майже ніяких очок. Далі пішла гра, про яку я вже розповідав, мені, мені знову не пощастило, в мене було дуже мало місця, люди почали докопувати, тому я не зайняв ніяке місце. Наступним раундом був сплів, але чомусь саме в цей раз мапа була набагато більше. Я все ще намагався грати дуже агресивно. Я спочатку вбив е, дока, потім я намагався бити тушон, і в мене майже вийшло. Я вирішив трошки засісти, тому що було ще шістдесят секунд на таймері. До мене прийшов хедлайнер, я зміг його скинути. Потім я скинув ще й кипятка. І потім я почав знову грати більш агресивно. Я хотів скинути особливо Зейта та Фріза, тому що вони були із фаворитами цього івенту. Але проблема була в тому, що таймер вже закінчився, а живих було всі шість людей. І якщо так це і продовжиться, то ніхто не отримає очок. Тому ми не змогли вбити достатньо людей і ніхто не отримав нічого. І наступною грою після цього була «Встигни застрибнути». Я думав, що я знову зможу зайняти топ один в цій грі. Я не думаю, що в мене прям дуже лагало в цій грі. Я насправді просто дуже погано зіграв цей раз. Хоч половина гравців і вийшла з гри до того моменту. Це означає, що два мої найкращі режими, гаряча картошка та «Встигне застрибнути», були провальними через те, що в мене лагало, і через те, що в мене не вийшло в цей раз нормально в них зіграти. Мені треба буде спробувати виграти в режимах, в яких я до цього не виграв, щоб насправді зайняти хоча б якесь місце в цьому івенті. І наступна міні-гра якраз дала мені таку можливість. ті ен ті Run не моя найгірша міні-гра, але в цей раз, як я вже сказав, грає не десять людей, а цілих шістнадцять з обох команд. Це означає, що людей набагато більше і набагато швидше закінчується підлога, на якій можна стрибати. Тому мені прийшлось дуже багато стрибати, це було дуже небезпечно, я думав декілька разів, що я сто відсотків помру, Але якимось чином, поки я не дивився, всі померли. І я все-таки зайняв перше місце. Це дало мені надію, що я можу ще виграти івент, але треба буде подивитися, що буде далі. Наступною грою я був в команді з Зейтом, але у нас нічого не вийшло, і єдиним плюсом було те, що Зейт теж не отримає ніякі очки. Наступна міні-гра була міні-поле, і хоч останній раз я навіть і не показав, тому що я е, зайняв там дуже погане місце. Цей раз я зміг достатньо добре з першого разу пропаркурити, і в кінці я зайняв друге місце, одразу після Зейту. Наступною грою був паркур, і я думаю, навіть пояснювати не треба, що я не зміг зайняти будь-яке місце в цій грі. Наступною грою була поїздка на вагонетках, і в цей раз я хоча б не встав з вагонетки. Це був достатньо великий прогрес, але все-таки я не був достатньо швидким, і багато людей приїхали до фінішу набагато швидше, ніж я. Гонки на конях знову деякі люди використовували баг, щоб почати набагато раніше, ніж інші гравці, тому в мене навіть шансу не було виграти у цій міні-грі. І вже пройшла більше половина ігор, і в мене не залишалося дуже багато шансів, щоб набрати ще очки. Наступною грою був знову останній раз я зіграв в нього дуже погано, але в цей раз я зміг зайняти друге місце, і це було дуже добре. Під час моборізу в мене все ще лагало, моби для мене телепортувалися. Очевидно, що я не зміг дійти до топ три. Ще одною грою, якою була в мене надія набрати очки, це, це були голодні ігри. Не забуваємо те, що в мене все ще лагає інтернет. Але мені дуже пощастило, я зміг знайти залізний нагрудник та залізні штани в перших двох сундуках, які я відкрив. Я почав бити усіх, кого зустрічав. Але проблема була в тому, що я не міг нормально за ними побігти, тому що в мене достатньо сильно лагав інтернет. Спочатку я намагався просто почекати, поки вони переб'ють один одного. Я побачив, як тушонка бігає за фрізом ЮТ, і я вирішив, що я можу й вбити обох. Але проблема була в тому, що в мене лагало, так що я не зміг їх дігнати. Тим часом з іншої сторони бігав Ендевол, але я не зміг по ньому попасти. А Скарфілі продовжив за ним бігати, і я все ще не міг нікого вбити. Коли вони вбивали один одного, я вирішив перевірити, що тут в сундуках, і нічого корисного я не знайшов. В центрі я побачив, як тушонка лутає сундук. Я зміг його відігнати, але саме наздогнати його і вбити я знову не зміг. Тим часом залишалося всього сім людей. Я думав, що я вже сто відсотків зайду в топ три, тому що в мене були такі хороші ресурси. Я вбив хедлайнера, але потім, поки я лагав і намагався бити Скорфілі, підійшов Петренко Іван та вбив мене майже моментально. І ось один полігон — це наступна міні-гра. Я думав, що я займу дуже велике місце в цій міні-грі, але хоча я його і вбив, я не побачив те, що за углом став Петренко Іван, і він зміг мене вбити. Залишалося всього дві міні-гри. Шанси були дуже маленькі, я все не знаю, який буде фінальний топ. Я зміг зразу дойти до низу на дропері, але проблема в тому, що мапа була одна та сама, так що всі вже знали, куди треба падати, щоб перемогти. І ось і остання гра. Цю гру я просто ненавиджу. Вона мене бісить, і я в ній дуже погано граю. Я намагався забрати собі трошки територію своїм кольором, але фіолетовий зміг забрати набагато більше в мене, і я єле закрасив навіть десять блоків. Я вже побачив, що у багатьох людей набагато більше закрашено, ніж мене, і я знав, що скоріш всього це Кінець для мене. І от і закінчилася гра, і вже в лобі повинні були показатися результати. Саїд зайняв перше місце з двадцятьма очками, друге місце зайняв Петренко Іван і третє місце зайняв Тая Лапша. І в мене було всього сім очок. Я не дуже розчарований, що я програв гарячу картоплю або голодні ігри через те, що в мене лагав інтернет, тому що в будь-якому випадку я, скоріш всього, не зайняв навіть топ три. Але що я можу сказати, це те, що івент був дуже хорошим і Данісімо дуже крутий стрімер. Мені подобалось дивитись його стрім, коли грала група А, і дуже дякую йому за те, що він організував цей івент. І якщо вам сподобалось це відео про івент, я буду пробувати в майбутньому записуватись на всі івенти від Данісімо, Кубічного Всесвіту та записувати мій геймплей. В описі ви зможете знайти посилання на телеграм-канал Кубічного Всесвіту, а також на Twitch Данісімо, де він якраз проводив стрім по цьому івенту. Ну, а на цьому в мене все. Бажаю вам хорошого дня і бувайте!